Біля труни із загиблим військовим Віталієм Качалкою його мама та сестра. Прощаються з бійцем біля Свято-Успенського собору у Полтаві. Загинув Віталій десятого квітня поблизу села Новоселівка Друга на Донеччині. Чоловік потрапив під артилерійський обстріл. Він був механіком-водієм.
На другий день позвонив мені: мама, я пішов. Куди ти мені хват мене ж менший син уже вісім років на сході, вісім років воює. Мама, а як я йому в глаза буду дивитися, я кажу, як він прийде. Знявся, пішов. Отак обикновений хлопець. Обикновений. Закінчив інститут, працював.
Родом чоловік із села Нестеренки Новоселівської громади. Проживав у Полтаві. Раніше працював у аварійно-рятувальному загоні, каже його колега Олександр Педан.
Їхав я на машині і з'їхав на, ну, так вийшло, що це. Дзвоню. Та, каже, без проблем, ще час. Приїхали, зробили, машина вже ж не їде, оттягли машину. А я їхав в село. Він мене звозив в село. Все, каже, без проблем, каже, обращайся, все зробимо.
Попрощатися із загиблим прийшли його друзі, побратими та знайомі. Серед них Олександр Лапа.
Вони два брати, один ще менший Коля. І вони все время ну, старалися дошкулити, ну, по-доброму, не погано, погано, там, а по-доброму дошкулити старшій сестрі. Вона за них відповідала. А так він, ну, я кажу, дуже хороша, така порядна, гарна людина.
Поховали воїна на кладовищі у селі Затурине.
Був друг, нема друга, не стало. Всегда в тяжелу минуту приїжджав, допомагав. В любое время суток. Хотів піти в тероборону служити, потім для всіх новини оказалось, що він в З С У. Последній раз він сказав мені сьомого квітня, каже, я що, не мужик, я должен захищати свою родину.
Віталію Качалці було сорок два роки. У нього залишилися дружина, мати, сестра та брат. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.